Агресія може бути реалізована або соціально прийнятним, або соціально неприйнятним способом. І, власне, коли агресія реалізовується через соціально неприйнятний спосіб, порушуючи рамки і проти волі іншої людини, ми говоримо про насильство. І, власне, виходячи з того, ми можемо говорити, що люди можуть вчиняти насильство з різних е- причин. І потенційно кожна людина може вчинити насильство і вчиняє його, іноді при певних обставинах. І потенційно кожна людина може опинитися у ситуації вразливості, де вона потерпає від насильства. Це дуже важливо розуміти. І е, виходячи з цього, можна зазначити, що людина може вчиняти насильство з як онтогенетичних, так і філогенетичних причин. Зокрема, у неї, наприклад, може бути фізіологічно більше агресії. Наприклад, вона може не розуміти рамок, які вона порушує, в силу певного виховання, певного досвіду, в якому вона зростала, оскільки от соціально прийнятний спосіб визначає соціум, у якому зростає ця людина. Тобто це ми говоримо і про країну, оскільки у різних країн різні розуміння рамок. Ми говоримо і про її сім'ю, в якій вона зростала, чи бачила вона це насильство, чи вважалося воно там нормою, чи ні. Також можуть бути біологічні причини, можуть бути генетичні причини. І можуть, звісно, і найпоширеніші причини – це все-таки причини того, що людина усвідомлює для себе про насильство. Тому так важливо розуміти, що психоедукація і оця така соціальна неприйнятність насильства в дійсності тут працює і допомагає. Людина, що опиняється в ситуації вразливості, може навіть не усвідомлювати тієї межі, де межа того, що з нею можна, а що з нею не можна. І дуже часто, коли ми говоримо про те, чому люди терплять насильство, ми говоримо про синдром набутої безпорадності, а також ми говоримо і про стокгольмський синдром, коли ем, людина, що терпить насильство, починає ніби шукати причин в собі і виправдовувати власне насильника. Коли ми говоримо про синдром набутої безпорадності, то тут варто згадати, звісно, якраз біологічний момент, оскільки ще в експериментах Павлова, сумнозвісних, ми бачили експеримент, в яких собаку, яку після звукового сигналу посилали удар током, Якщо це тривало тривалий час, якщо це відбувалося тривалий час, собака переставала реагувати на це, ну, способом втікти або запобігти, або оборонити себе. Вона починала просто після звукового сигналу лягати на землю, скавулити і чекати, коли вже буде цей удар. Тому, коли ми говоримо, чому люди терплять насильство, ми говоримо про такі емоції, як відчай, і про втрату контролю, тобто людина вже фізично і е, не має ресурсу, тобто відбувається втрата ресурсності, вона не може реагувати на насильство, тобто вибирає вже на нього не реагувати і скоритися. І коли ми говоримо також про Сельв'є, який описував поведінку людини у стресі, нам теж важливо згадати про те, що є три стресові реакції – це бий, біжи і замри. І, власне, коли стресор настільки сильніший або триває настільки довго, що перевищує можливості людини реакції на ситуацію, то людина вибирає третю реакцію, тобто замри і не реагуй. Синдром набутої безпорадності – це такий психологічний феномен, який описує стан людини, яка і не намагається змінити ситуацію чи хоч якось захистити себе. Існує чотири негативних установки, за допомогою яких ми описуємо як психологи про те, що людина має синдром набутої безпорадності. Перша установка – це «це відбувається тільки зі мною». Друга установка – це буде відбуватися у всіх сферах мого життя. Третя установка – це ніколи не закінчиться, це буде тривати вічно. І четверта установка – з цього немає виходу. І, власне, коли наявні три з чотирьох цих установки, ми можемо говорити про синдром набутої безпорадності. Основна проблема синдрому вивченої безпорадності в тому, що людина не самозарадна і дуже рідко вдається кому вийти з нього самостійно. Тобто їй необхідна стороння допомога, оскільки в неї абсолютно немає життєвої енергії, ресурсу, сил і знань, і можливостей, як з цього вийти. І тому саме на цьому етапі, на етапі виходу з цієї ситуації, людина дуже потрібна кваліфікована допомога спеціалістів. І е, іноді людина навіть сама не помічає, що вона у цьому стані, і таким способом е, попадає ось це так зване коло насильства, так, яке цикл насильства, який з нею відбувається. І для того, щоб вийти з циклу насильства, е, вона мусить пропрацьовувати у собі ці установки. Тобто це довготривала робота психологічна. Але перш за все, ми говоримо якраз про те, що людині варто надавати психосоціальну допомогу. Тобто вона має Знати, що вона буде підтримана зовні, що допомога існує і що вихід з цієї ситуації є. І коли вона вже має оцю віру, і з'являється ресурс, якийсь такий, який би допомагав цій людині вийти. І в цьому моменті їй також дуже потрібна фізична підтримка фізичного ресурсу. Людина може банально попадати в таку ситуацію, що вона не має що їсти, не має чим кормити своїх дітей. Тобто вона може залежати від агресора, і тому розірвати коло насильства їй буде ще важче в цьому моменті. І е, дуже важливо повертати собі контроль цих ситуацій, тобто фокусуватися на тому, що ми можемо зробити, а не на тому, що ми зробити не можемо. Коли ми бачимо ситуацію насильства, насправді ми можемо хоч би якось діяти. Зокрема, основне і головне, ми можемо зупинити ситуацію насильства. Дуже важливо в моменти надання допомоги людини, яка потерпає від насильства, саме ізолювати, власне, або насильника від неї за допомогою термінових заборонних приписів, за допомогою того, щоб саму людину надати їй фізичний прихисток, тобто надати їй можливість бути самозарадною без агресора. І коли ми вже зупинили ситуацію насильства, тоді ми можемо говорити про надання першої психологічної допомоги, так? Ну і, зокрема, першої фізичної за необхідності, першої домедичної, певно, допомоги. І е, далі відбувається робота з кризовою ситуацією, в якій опинилася людина, тобто ми можемо проводити кризові інтервенції, тобто допомагати цій людині переформовувати свій світогляд з позиції тієї, що виходу немає, на позицію вихід є. Коли ми говоримо про цикл насильства, варто згадати так званий трикутник Карпмана, в якому є агресор, спостерігач і жертва. Дуже часто насильство відбувається саме за допомогою такої схеми. І тут дуже важливо розуміти, що розірвати коло насильства ми можемо з будь-якої з цих сторін. Тобто ми можемо розірвати з точки, в якій перебуває людина в ситуації вразливості, тобто сама людина, яка терпить насильство, може вийти в позицію не терпіти, не дозволяти так з собою. Ми можемо розірвати це коло з позиції агресора, тобто не вчиняти насильство, працювати над собою, І е, виходити в, приймати свою вразливість, тому що агресор завжди не приймає свою вразливість, і нести відповідальність е, за те, що він вчиняє. І ми можемо розірвати е, це коло з позиції спостерігача, тобто не толерувати насильство. Це одне з головних істотних змін, які може зробити кожне суспільство. Можемо давати людям способи, як проживати цю агресію так, аби не шкодити іншим. І це дуже важливо розуміти, тому що коли ми будемо говорити, що агресор винен і на тому все, ми не будемо мати результату, і ми не будемо бачити результати також від програм, які зараз існують, тобто програм роботи з кривдниками. Тому дуже важливо, щоб людина, яка вчиняє агресію, теж розуміла, що вихід з цієї ситуації є і для неї. Це робота, глибока робота над собою. Тобто усвідомлення своєї агресії і приборкування її, тобто контроль її. І ми маємо розуміти і нести інформацію для людей, які потерпають від насильства, які перебувають в ситуації вразливості. Ми так само маємо показувати їм, що вихід є з ситуації. І ми готові як суспільство підтримувати і не звинувачувати людину, що перебуває в ситуації вразливості, у тому, що вона сама винна. І ми маємо негативно завжди реагувати на насильство, ми маємо зупиняти його прояви з точки зору такої етики і моралі, яка реалізовується на, там, скажімо, рівні, ну, цілого суспільства, тобто загалом. Про насильство важливо говорити. Коли ми говоримо відкрито про насильство, засуджуючи людей, які коять насильство, і підтримуючи людей, які постраждали від насильства, ми ніби привідкриваємо можливості для людей, які наразі від нього страждають, для того, щоб вони теж мали право голосу і могли про це говорити. І кол-, дуже часто єдиним механізмом, який дозволяє зупинити насильника, є якраз говорити про насильство. І це те, що може робити людина, яка е, страждає від насильства. Говорити про нього, оскільки найбільше, чого боїться насильник, це розголосу. І дуже часто домашнє насилля якраз і коїться тому, що воно ніби прикрито такою пеленою недоторканності, що ніби про це не можна говорити, ще з таких якихось, е, ну, я би сказала, трохи стародавніх ем, стереотипних установок про те, що е, не виноситься з будинку сміття і так далі. Але тим не менше, відкритий розголос насильства дуже часто допомагає його зупинити в моменті.
Прощати іншу людину – це великий дар. І цей дар ми маємо використовувати для себе. Тому важливо розуміти, що прощати – це означає звільнити себе, спростити для себе ситуацію для того, щоб жити далі. Але це не означає, що кривдник не має бути покараний, оскільки кривдник завжди має нести відповідальність за те, що він коїть.